Я страх. Я тихо жив у серцях чиновників цього провінційного міста. Я причаївся у їхніх грудях, дрімав у глибинах їхніх думок, поки не прийшла звістка. Ревізор. О, як я розгорнув свої крила! Я став гарячим подихом на потилиці городничого, холодним потом на його чолі. Я — це те відчуття, коли невідомість охоплює ваші душі. Вони не знають, що буде далі, але я вже тут. Я поселився у кожному. У поштмайстері, що розпечатував чужі листи, у судді, що любив собак більше, аніж закони, навіть у лікарі, що ледве пару слів знав. Я став тінню кожного чиновника, що крав і брехав. Їхні руки трусилися, очі метушилися, і я чув їхнє збите дихання. Я вдихав їхній жах і розростався, мов чорна хмара перед бурею. Вони не можуть це зупинити, бо знають, я всередині них. Але ось він, Хлестаков. Я вдивлявся в його обличчя, намагався знайти грізний погляд ревізора, але бачив лише дурника і боягуза. Та все одно я тримав місто в залізних оковах. Вони бояться мене більше, аніж самого ревізора, бо я виявляю правду про усіх них. І хоча вони намагаються не помічати мене, я тут. Я — це паніка, що охоплює їх усіх. Коли вони розуміють, що втекти від мене не можна, їхні серця стискаються, і все стає нестерпно реальним. Реальним настільки, як приїзд справжнього ревізора. Я не просто почуття. Я те, що змушує їх стиснути кулаки і не знати, а що робити далі? Я страх. І я не покину їх ніколи.